Ви говорите про те, що необхідно пріоритизувати допомогу Україні, але зараз величезний пакет допомоги для нашої країни завис в Сполучених Штатах, міцно зв'язаний з темою міграції. Чого нам коштує відтермінування надання цієї допомоги? І що ми будемо робити, якщо це питання і не буде вирішено?
Ми зараз перейдемо, що будемо робити. Хоча я вважаю, що все ж таки в повному обсязі Сполучені Штати будуть виконувати роль глобального лідера, тому що це саме так виглядає. Якщо ти не хочеш бути, то тоді ти скажи, ми не глобальний лідер. Ми будемо зосереджені на внутрішньому політичному процесі і будемо вважати, що нас не буде ніяк стосуватись, наприклад, зростання можливостей таких країн, як Росія. При тому, що ми в собі в доктрину національної безпеки вписуємо, що Росія – це ключовий наш опонент. Це виглядає для мене дивно, але все ж таки давайте не забувати, що сьогодні Сполучені Штати втягуються якраз таки в, на мій погляд, найтяжку виборчу кампанію. Електоральний цикл буде ну просто надскладний, тому що вже бачимо, якого типу стартові електоральні позиції, яка дискусія навколо імміграційної політики в цілому і навіть кордону, південного кордону з Мексикою. Бачимо, як ведуть себе там відповідні штати, наскільки жорстко вони ставлять питання перед федеральним центром і так далі. І, і, і на жаль, це все буде впливати на те, як Сполучені Штати дивляться на глобальні безпекові виклики. Чому глобальні безпекові виклики? Ну, це ж сьогодні мова йде про формування іншого світопорядку, як такого. Чи в ньому будуть правила, за якими стоїть там демократія, Сполучені Штати, безумовно, як лідер демократичного табору, чи там будуть домінувати зовсім інші країни. І тоді ніхто тобі не дозволить повернутися. Тоді треба буде дочекатись нового циклу пере, перерозподілу впливів на глобальний світопорядок. Але повернімось до нас, до того, що відбувається з допомогою. Ну, по-перше, суттєво збільшують військові пакети наші партнери європейські. Чому? Тому що ми повернімось до початку розмови. Європа абсолютно свідома того, що таке Російська Федерація. Це не Російська Федерація, яку можна обняти, що пропонувала, ви пам'ятаєте, пані Меркель, що пропонував такий суб'єкт, як Саркозі, які говорили, ну ми домовимося, все супер, вони ж в бізнес вкладають, вони тут енергетично працюють з нами і так далі, і тому подібне. Ні, ні, сьогодні Європа абсолютно чітко розуміє, що треба збільшувати, збільшувати військові пакети. Питання в тому, що Європа завжди вважала, що домінантно з точки зору зброї в Європі має себе поводити Сполучені Штати. Вони розраховували, що Сполучені Штати завжди можуть надати велику кількість зброї для Європи. І таким чином вони самі не вкладались, не інвестували. Це помилка. Безумовно, сьогодні вони цю помилку починають виправляти трошки повільно, але все ж таки збільшують інвестиції у військове виробництво і збільшують інвестиції у постачання для України. Це перше, те, що нам потрібно. Друга складова, ну все ж таки ми маємо також інвестувати. Мається на увазі Україна разом з партнерами чи окремо має інвестувати у свої військове виробництво. Тобто будемо збільшувати ці пакети. Але не забуваємо, що Російська Федерація також не має там, ну просто Такого, знаєте, шляху, де все в неї достатньо просто. Всі так говорять, в неї там велике, да, в неї мілітарна складова економіки велика, але це ж Російська Федерація. Я хочу, щоб ми не перебільшували те, що має Росія.
Тобто зараз,
Росія воює сьогодні, да, воює, але кількісно, велика кількість мобілізованих відправляється на війну як таку. Тим більше, що ці мобілізовані абсолютно не бережуть себе, їм там байдуже, скільки буде там шістсот людей в день чи шість тисяч, це не хвилює Російську Федерацію.
тобто зараз спираємося на допомогу Європи і чекаємо вирішення американського питання. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися.
Дякую.
Це був радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Далі ж у нас підсумковий випуск новин, тому не перемикайтеся.